Напередодні президент також повідомив, що Україна вперше застосувала ракету-дрон власного виробництва «Паляниця». Як пише Associated Press, посилаючись на Мінцифри, вартість кожної становить менше одного мільйона доларів. Тобто вона дуже дешева. От попередньо, друзі, колеги з мілітарного порталу, це профільне видання, яке спеціалізується на військовій тематиці, от вони публікують цей кадр е, «Паляниці». На їх думку, це, скоріш за все, саме цей проект, саме так виглядає «Паляниця», але, знову ж таки, це поки дані, скажімо так, від аналітиків, а не від, скажімо так, офіційних джерел. Так? Але ці, знову ж таки, аналітики, вони мають хороші, хороші джерела у українській владі. Отже, що відомо? Один мільйон доларів ціна, зрозуміло, дуже хороша вартість. Да? Зазначається, що це нова розробка, проект створили з нуля, а це не модернізація, власне, якоїсь старої радянської техніки. Ну і на реалізацію ідеї знадобилося приблизно вісімнадцять місяців, тобто за півтора роки створили цю паляницю. Дальність паляниці до сімсот кілометрів, і це на рівні з ракетами «Атакамс» і «Джасом», західними зразками, яких ми, ну, намагаємося домогтися, але поки, я так розумію, ми, ми не маємо на такої дальності західних ракет, тому створили свого ракетодрона. Отже, пане Ігоре, переваги і недоліки, на ваш погляд, ракета-дрон.
Ну, відносно, скажу сразу, як доктор технічних наук і кандидат фіз... військових наук, що питання це більше політики назвали таким чином, саме дрон-ракета, насамправді по характеристикам це більше підходить до крилатої ракети. Але назвали, назвали сутність не в цьому. А сутність дійсно в характеристиках, про які ви говорите. Тобто повинна бути, і це відрізняється від дрона, тим, що дрон розповсюджений, це п'ятдесят кілограмів бойова частина, плюс-мінус. Так, і точність влучення досить така, тобто били там по аеродрому, Саратов і так далі, а попали в хмарочос. А повинно бути наведення, ну, досить високоточна зброя, це декілька метрів, десяток, ну, двадцять, але не більше відхилення. Точність повинна бути велика. І за рахунок застосування такого роду озброєння, про яке йде розмова, ці характеристики покращуються. Більш потужна бойова частина, більш точна система наведення і можливість долати протиповітряну, протиракетну е, систему ворога. От такі характеристики вони додають. Але опять ми з вами це обговорили, питання в масштабуванні. Тобто багато потреба. І тому, ну, бачите, як нам потужно, як говорив їх президент американський, допомагають. Тобто вони вже місяць, наприклад, говорять про е, джасом. Тобто батько думає, президент Америки думає, чи коли, що і як. Чи ми пам'ятаємо, значить, пакет в липні місяці е, вони на озброєння нам дали на двісті мільйонів, а в серпні, серпні закінчиться, дали на сто двадцять п'ять. Це як?
До паузи відомий на півроку, через кожні два тижні давали мільярд озброєння всього необхідного і, ну, на півтора мільярда. От ці кошти навіть на розходні, на розходники, як кажуть, на фронти не вистачає. Це потужна підтримка, чи, чи от як можна це сприймати, такі, таку дію і такі. Розбирається, зато розбирається, а, а що там з Курським, чи це доцільно, недоцільно, бо хвилюються росіяни, розумієте? Салліван, він на обороні хвилювань російських е, політиків, в першу чергу, е, значить, царя Путіна. Це не підхід, е, це не стратегія спільна з союзником стратегічним нашим, який привів би до зміни ситуації на фронті. А на Східному фронті у нас дуже важка ситуація.
Угу.
Угу. Пане Ігоре, про паляницю більше нічого не скажете, так?
На Паляниці це, це зброя спільна з Сапсаном і іншим, яка дуже потрібна для того, щоб, оскільки ми людьми зараз багато не можемо допомогти бригадам, які воюють, то ми можемо це зробити за рахуванням систем ураження, які нам вкрай необхідні, які б могли би допомогти союзники, вони це не роблять, а наші проекти, бачите, в якому стані, тобто ще потрібен час на їх формування і розповсюдження. Паляниця – це характеристики озброєння, яке має добрі характеристики. Питання у тому, наскільки швидко це буде реалізовано і як ми це вже побачимо на фронті. Критерій один, що в допомогі союзників, що в роботі наших підприємств оборонно-промислового комплексу, яким чином, скільки це з'являється саме на фронті, на фронті у наших оборонців. І тільки так і повинно бути.
Угу. Наостанок ще я хотіла запитати такий аспект. Це Wall Street Journal зазначає, що США вважають, що українські безпілотники є кращим набагато інструментом для ураження цілей на території Росії, тому, власне, через це Штати начебто не планують змінювати свою позицію, аби дозволити бити американську далекобійною зброєю. Мовляв, ефективність ударів «Атакамс» була б низькою, бо Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на бази за межами радіусу дії ракет. Чи розділяєте ви таку думку, яку висловлюють, власне, представники Wall Street Journal? Чи дійсно наші дрони настільки прям ефективні, ніж...
Це інформаційний посил, який показує їх гальмування, невнятність проведення політики, підтримки і так далі. Значить, гасла, які вони говорять з нами до кінця, завжди, всюди не реалізуються в практичному, і тому якось треба пояснювати, і це вони намагаються робити отак. Ми бачимо по останнім, а десять літаків, із яких шістдесят можна було заводити, ну хоча б двадцять пілотів еф шістнадцять і зброю стара, старі літаки, стара авіаційна зброя на них, дальність найбільше, і тільки в повітрі можна поки що воювати, сто п'ять — сто двадцять кілометрів, а російська зброя ер тридцять сім триста кілометрів. І всі, все інше пояснення, що це краще, якщо додати, підняти, опустити, це від лукавого.
Треба в повний рост організовувати допомогу, якщо ми хочемо швидко перемагати, а не гальмувати, щоб Україна була обезсилена і погоджилась на будь-які російські пропозиції. Це не приведе до миру стабільного, і вони повинні в цьому розібратися і змінити свою лінію поведінку, головне лінію конкретного виконання, а не гасел, які вони роблять.